Усім привіт! На, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. І сьогодні ми починаємо проходити парі. І давайте пройдемо фотоконтроль, як завжди ми з нього починаємо. Так що давайте я здам назад трохи. Не дарма я вибрав цей автомобіль, тому що він більше підходить для проходження таких складних парі. Ось як він розганяється. Правда, десь там на повороті цей радар знаходиться. Ось так. Ну і все. Ми його виконали. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!